Так, я відправляюсь у Тернопіль на гала-вечір на один день, тому беру вас з собою, поїхали. Так, чотири години на вокзалі, шість годин на потязі, і я вже в Тернополі. Взагалі вперше в Тернополі. Як один раз були приїздом, але на змагання сюди не приїжджала, тому дуже цікаво побачити місто. Але думаю, далеко відійшла від центру. Ну, йдемо, що буду бачити, буду знімати. Від вокзалу було п'ять хвилин до центру, там можна було нормально поснідати, але я вже вирішила одразу йти в зал, щоб не йти пішки. І виходить, тут якось по дорозі я поки не знайшла, де можна поїсти, але була кофейня, я її пройшла. Потім вирішила поговорити з чатом джі пі ті. Він мені сказав, повертайся. Хоч піду за кавою, коротше. Заклад десять з десяти. Дуже смачно, дуже атмосферно. Але через таку грязюку, звісно, йти. Але воно того вартує. Тому зараз я направляюсь в зал і буду вже готуватись, очікувати. Тому поїхали. Все готується до гала-вечора. Я вже трохи потренувалась, спробувала восьмикутнику. Наче щось виходить, подивимось, дуже гарно.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana. De semana. De semana. Hoje de teba coça com Nila mia. Vê o R cote de fobat e tento sair. Quadrilha trilha por você, já sabe não sei. De fama de fazer, tristeza do play. De fama de fazer, tristeza do play. De fama de fazer, tristeza do play. De fama de fazer, tristeza do tristeza do tristeza do
Я відвиступала, побула в гостях у Саші з Яною, приютили мене, напоїли чаєм, дякую їм. І зараз через годинку буду вже сідати в потяг. Тому, може, зараз зайду в магазин, візьму водички собі в дорогу.